Здохни, мразота! І ще багато подібних повідомлень я та мої близькі отримали за останні два дні через те, що я провів вечір нетворкінгу в Одесі. Це була провокація, яка була зроблена навмисно. Блогер сама про це сказала.
Знала, куди я йду. Я очікувала, що буде саме так. Я спеціально пішла. Я спеціально пішла.
Люди не могли дочекатися початку заходу, так як івент через ливень затримався. І вже через декілька хвилин після старту Юля встала і почала викрикувати з місця, які заважали іншим учасникам. Тобто вона зривала івент. Кажу, її ніхто не виганяв через те, що вона хотіла, щоб івент пройшов на українській. Навіть на відео видно, що, видно, що ми довго спілкувалися в самому залі, через що івент не, м- не міг проходити.
Деньги со своего кошелька. Сейчас не то время, когда нужно о языке делать скандалы. У нас и так хватает скандалов.
А потім я попросив її вийти рядом зі мною в коридор, щоб приділити їй час.
И так хватает.
Ми там десь п'ятнадцять-двадцять хвилин розмовляли, та я питався вирішити цей конфлікт. Інформація поширилася по всій Україні не так, як було насправді. За останні два дні я пройшов дуже серйозні випробування. Розумію, що зараз маю можливість, яку треба направити на благо країни та на нашу свободу. Я висів на телефоні двадцять чотири на сім, повністю відповідав всі на, на всі телефонні дзвінки, які мені приходили. Моїх батьків переслідували та погрожували. Я спілкувався після цього з багатьма медійними представниками, військовими, активістами та іншими,
У мене в телегі теж ж там куча людей, то вони, в принципі, почитають, що ти адекватна людина там і так далі.
та пояснив свою позицію, відкрив їм правду. Від повного недорозуміння їх думка змінилася до повної підтримки, готовності захищати мене і правду в медійному просторі. Тепер я хочу розказати цю правду і вам. Але в мене є е, чітка українська позиція, я підтримую Україну, я роблю івенти для українських підприємців, щоб вони могли комунікувати, об'єднуватися і будувати майбутнє нашої країни. Платити податки, допомагати на користь З С У. Також сталося, що я виріс в Одесі і все життя розмовляв на російській мові, але хочу, щоб всі знали, що потрішки ми роб-, ми робили кроки для українізації нашого івенту, нашої компанії. З минулого разу ми знайшли україномовного ведучого, демонстрували презентації партнерів та спікерів на українській мові, перелоби-, переробили рекламу, сторінку та багато чого іншого. То ви кажете, що я сепар, але це просто маячня. Приходьте на мої заходи, найближчий буде двадцять четвертого серпня. Пишіть коментарі, та хто хоче забронювати місце. Я впевнений, що людина в першу чергу характеризується діями, тому я вирішив зробити масштабний збір на З С У. От ми і подивимося, як ми здатні об'єднуватися. Я впевнений, що найкращий спосіб протидіяти суспільному ворогу – це об'єднання. Тому давайте використовувати тут цю ситуацію для створення чогось, для будування. Я створюю банку, і для е, збору е, буде важлива кожна копійка, яка піде на підтримку наших військових, нашої країни.
Ми купимо те, що зараз найбільш потрібно. Переходьте до шапки мого профілю та донатьте скільки можете, сто гривень, десять тисяч, сто тисяч, скільки у вас є можливість. Допоможіть мені змінити країну на краще.